Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, в небі пташки, доброго ранку, мої дітлахи.
Запрошуємо вас з Капітошкою на заняття з навчання грамоти. Капітошка друг веселий, має небо за оселю, бо він виріс на хмаринці, нам залишив щось в торбинці. Розгляньмо, що ж нам приніс Капітошка у торбинці. А Капітошка нам приніс картинки. Розгляньте картинки і скажіть, хто намальований на картинці, що робить? Дівчинка п'є молоко, пташка співає пісню, білка гризе горішок. Так, діти, такі відповіді називаються реченням. Речення – це поєднання кількох слів і виражає закінчену думку. Діти, скільки слів у реченні, ми визначимо за допомогою фішок. Дівчинка п'є молоко. Скільки фішок у цьому реченні? Три фішки. Скільки слів у реченні, стільки і фішок. Яке перше слово у реченні? Друге, третє. Розумнички, діти, я думаю, ви правильно назвали всі слова у реченні. Пропоную, діти, пограти в гру «Склади речення». Необхідно складати речення за картинками. Спочатку називаємо, хто зображений на картинці, а потім розповідаємо, які дії він виконує, і викласти це речення словами-фішками. Хто зображений на картинці? Хлопчик. Що він робить? Викладаємо фішками. Хлопчик їсть морозиво. Три слова у реченні, три фішки. Хто зображений на картинці? Що вона робить? Пташка співає. Скільки слів у реченні? Так, два слова, дві фішки. Пташка співає пісню. Скільки слів у реченні? Вірно, три слова.
Кого ви бачите на картинці? Що вона робить? Вірно. Дівчинка поливає квіти. Скільки слів у цьому реченні? Вірно. А ще можна сказати довше речення. Дівчинка поливає квіти водою. Скільки слів у реченні? Так, чотири слова у реченні. Дівчинка поливає квіти водою. Дітки, всі ви, я думаю, полюбляєте казочки. А давайте з вами розкриємо книжечку і подивимося на сторінки. Давайте з вами поглянемо і пошукаємо початок і кінець речення. Речення починається з великої букви, а в кінці речення ставиться крапка. Крапка вказує на кінець речення. Коли починається нове речення, то знову пишемо велику букву, а в кінці ставимо крапку. Знову нове речення з великої букви пишеться. Про щось розповідає і в кінці ставиться крапка. А ще з великої букви ми можемо побачити слова і всередині речення, в кінці речення. Слова, які пишуться з великої букви, це імена, прізвища людей, клички тварин, назви міст і сіл. Вони всі пишуться з великої букви і всередині речення, і в кінці речення. Ось так схематично можна записати початок речення, перше слово у реченні, потім наступне слово і в кінці ставиться крапка. Два слова у реченні. Пташка співає пісню. Скільки я записала слів? Що ставимо в кінці речення? Молодці, малята, ви мої розумнички. Діти, а зараз підведемо підсумок заняття. Яке у нас було заняття? Так, з навчання грамоти. Про що ми говорили? Вірно, про речення. З чого складається речення? Так, речення складається з слів. В яку ми грали гру?
Чим відрізняється речення від слова? Вірно, словом ми лише називаємо щось або когось, а в реченні ми повідомляємо, про що або про кого. Діти, запишіть схему з двох речень, запишіть схему з трьох речень. А зараз ми з Капітошкою вам говоримо до побачення, до нових занять.